Доброго ранку всім. Маємо сьогодні тридцяте березня, одинадцята година сорок хвилин. І, як я вже і обіцяв, буду сьогодні пробувати піднятися на те, щоб подивитися на перше цвітіння або крокусів, або пролісків. Це буде гора або Чорна Клива, або гора Довга. В залежності від того, як ми туди дійдемо. Що зараз відбувається на самому курорті? Це, ви, думаю, бачите, люди потрошки вже звертають, так би мовити, вудочки. Буковель декілька днів тому випустив таку сторіз з написом «Останній дзвіночок по сезону». І невідомо, скільки це ще буде тривати. Там, можливо, ще тиждень, два, три, но точно, напевно. Ано? Що? Квакушка. Жаб зараз на Буковелі просто море. Всюди. Так, так от, невідомо, скільки буде ще сезон, але Буковель уже натякає, що швидше за все не так довго, як би могло бути. Ну і ще також, так як будемо йти по п'ятій трасі вверх і дванадцятій, то сподіваюся, що я вам покажу то, що в нас зараз є і по снігу, і по людях. А поки що хочу ще дуже щиро вам всім подякувати, що ви дивитеся мої відео, що ви коментуєте, що ви ставите лайки. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, тому що, як показує практика, далі має бути багато цікавого. Бачите, вже дехто навіть готується до світлого свята Пасхи. Тому ще раз хочу всім подякувати і пообіцяти, що далі буде цікаво. Якраз ідемо і подивимося для вас це все. Окрему вдячність я хочу висловити всім тим, хто продовжує донатити моїм постійним донаторам. Я хочу передати вітання пані Олені і дуже сподіваюся, що їй гостинці сподобалися. Величезне, величезне вам вітання і доземний уклін. І кожному, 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 пані Наталі, па... всім, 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 всім тим, хто це робить на постійній основі. Кажу, це дуже, дуже, дуже неймовірно приємно. Та як ви, мої котики, ви мої <laughs> самі найкращі і донатори, і глядачі. І це всі кошти, вони будуть йти на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б.
Хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на передовій. Щиро вдячний вам. Не забуваємо, що війна продовжується і що тільки нашими спільними зусиллями ми можемо наблизити нашу перемогу. Дякую вам. І будемо йти вверх. Траса топиться, а нам треба якось тут акуратненько на неї виходити і потрошки йти вверх. Це в нас є майже дванадцята година. Нижня станція підйомника два. І по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, люди ще є. Під ногами зараз отака от квашечка. Але, ну, я думаю, що в принципі покататися ще можна. І ще й навіть, як бачите, доволі продуктивно. Йдем? От якось так зараз виглядає частина п'ятої траси. Ще є де з'їхати. Люди катаються. Але тут якраз такий куточок, де просто воно вже стікає водою із гір потоками. Ну, кажу, ще зловити момент точно є коли. Зробили ми перший ривок і вже підіймаємося п'ятою трасою. Хочу всім нагадати, що коли ви десь збираєтеся в якісь походи, то не забувайте якісь базові речі, які там треба з собою взяти. Тобто зручне взуття, трекінгові штани, щось таке, щоб про всяк випадок мати, перевзути палки, якщо це є такий похід, наприклад, як от сьогодні. І, ну, якийсь перекус і воду. Бажано десь в об'ємі півтора літри на людину, що йде. Це так собі запишіть. Бо от виявляється, що ми, напевно, взяли води трошки недостатньо, бо йдемо. І цей перший такий ривочок так сильно захотілося пити. Такий, а, а це вже все, що у нас є. Так що це така вам порада від мене. А як бачите, поки йдемо, тут у нас ще сніг, хоч уже і такий собі, а тут уже все зелено. Я пам'ятаю, що десь як один раз я йшов, то вже в цих лісах я бачив перші шушрибки. Можливо, десь і зараз, то ще, звісно, рано. Але якщо щось побачу, то вам обов'язково покажу.
В порівнянні з моїм попереднім походом, то людей таки трохи більше, бо от я коли вертався, то там тільки буквально декілька людей було. Зараз їх є відчутно більше. Хоча, ну, зараз, от в дану секунду, ви того не бачите. Ми так легко-полегко йдемо, будемо робити собі зупинку і думати, що робити далі. Будемо сподіватися, що там є такий той ще боржомі заклад, де би можна було ще докупити трошки водички. А так, зараз подивимося все, що в нас є, і в нас має бути, окрім води, ще і кава, чай. Я, напевно, ще ніколи так довго сюди не йшов, бо ми от фактично з Буковеля до нижньої станції підйомника дванадцять йдемо вже годину часу, і то ми ще не дійшли. І я так розумію, що зараз у нас буде шоковий відеоряд, коли будемо <laughs> взнавати, скільки коштує вода в місцевих генделиках, ті, що на вершині, але ну, краще як то пере, перестрахуватися наперед, аніж потім на вершині десь залишитися без води. У мене бували такі випадки. Думаю, що притримую це для історії на кінець. От, коли були в таких умовах. Тому, повірте, краще це, щоб мати воду про запас. Тому йдемо, дивимося. Як я і казав, людей такі трошки є. От, бо дійсно в порівнянні з минулими разами, то це анш-, аншлаги. От, це хотів вам показати. І доходимо якраз до нашої рятуючої криниченьки. Як я і казав, шоковий, шоковий, шоковий контент. Ну, якщо так брати, то це далеко не найдорожча вода в моєму <laughs> житті, тому що це тільки десь пів, півтора євро. Але шістдесят гривень за нуль п'ять води – це максимальний об'єм за мінімальну ціну. Отаке. Ну, але також хочу нагадати, що все, що я десь додатково докупляю, я доначу зразу як на монобаночку, яка є в мене. Тому там час від часу появляються додаткові кошти. Ну і я також доначу майже постійно, завжди, що бажаю робити і вам. Це дуже-дуже-дуже як то мотивує не забувати те, в який час ми живемо. Але, ну кажу, тільки щойно це було такий, ага, отакі ціни. Є позитивна передумова того, що ми йдемо недаремно, тому що ось там, рівно по центрі кадру, двоє людей вже фотографують щось. Я так підозрюю, що напевно це є якраз крокуси і, і проліски. Тому цей раз точно йдемо, напевно, не даремно. Тому що минулий раз мені їх знайти було доволі складно, а цей, хоча мені здається, що я вже так леда-леда-леда бачу фіолетовий такий відблиск полянки. Тому сподіваюся, що їх там трошки є. І також, що важливий який момент. Буковель всюди рекламує, надає якусь промоцію, що цього року вони будуть водити тури на цвітіння крокусів. І це з однієї сторони ніби і хороша новина, але минулого року я був, напевно, один з дуже небагатьох людей, який туди ходив. А якщо цього року вони це поставлять на конвейер, то, напевно, таких класних одиничних фоток, яких було минулого року, напевно, не буде. Тому, якщо ви це будете собі планувати такі походи, то переважно, думаю, плануйте на будній день, зраночку, тому що там якраз для цього будуть всі найкращі умови, а на вихідні там, напевно, будуть такі групи людей. Перший крокус дві тисячі двадцять четвертого року. Тут один. Тут я зразу бачу другий, там третій. Ну і по тому, що там дівчата <laughs> вже десь, не знаю, скільки ми йдемо, хвилин п'ять-десять, займаються нижнім брейкдансом, то там їх, напевно, ще й і пролісків трошки є. Але от такої краси якраз дуже хотілося побачити. Тому йдемо далі. Збулося моє бажання, тому що ми сюди вийшли. І, як я вже і казав, дійсно, воно відбиває легким фіолетовим, тому що тут якраз почалися оці класні галявинки крокусів.
І то не тільки крокусів, тут ще і проліски є. Оце ми тут зараз собі і засядемо, щоб цим всім милуватися. Як видно, тут вже трошки і людей є, і ми також далеко не єдині. І в Альони зараз буде мега пауза на фото. Але тут воно виглядає просто мега класно. Я от дивлюся на екран і я не бачу цього, але так ефект просто неймовірний. Ти дивишся, і зараз вони так поодиноко, але потім буде неймовірний килим. Ми піднімаємося, і хочу сказати, тут таке дивне, що от як, якщо ви йдете вверх, то з правої сторони, отам, що зараз від мене з лівої, то там суто крокуси, а з цієї суто проліски. І дивно, тут така як стежечка вверх, і рівно зліва проліски, справа крокуси. Але ми йдемо далі вверх, хочемо піднятися ще на довгу і подивитися, як взагалі там з цим всім. Там має бути теж не зле. А якщо підніматися дванадцяткою, то дуже хороша новина для всіх, тому що отут, як ви бачите, проліски починають іти, а тут ще море снігу. І коли він тільки почне сходити, то тут все також буде мега-мега всипано крокусами і пролісками. І тут його ще дуже багато. Тобто я так собі припускаю, ну мінімум місяць наступний. Тут явно, <coughs> ой, вибачайте, крокусів і квітів не бракуватиме. І може навіть ще й можна і покататися. Я би не сказав, що підйом був легкий, але зараз він став дуже складний. Ми от йдемо, навіть розділилися. Ідуть трохи тут, стороною лісом, але там просто буде дуже важко підніматися. А я йду стороною сніжною, але бачу, що теж потрошки вже набирається водичка. Але тут, мені здається, що доволі непогано. Привіт. От. Будемо йти далі вверх. Ще чуть-чуть. Ще зовсім трішечки. Земля.
Є. Піднялися ми на дванадцяту. Тут траса вже потрошки перекрита. І люди ще катаються отак. Фух, заледве вийшли. Деколи в мене складається таке враження, що ці люди, які катаються, вони абсолютно не звертають уваги на те, що довкола них є ось отаке. Просто подивіться. От вже тут, зразу біля траси, є оця мега галявина. Ми зараз ще пару крочків туди підемо. Вже далі сильно йти не будемо. Піднімемося там і якраз зробимо собі там невеличкий кофі-брейк. Як добре, що завдяки минулорічним походам я точно знаю місце, де зараз буде просто мега краса. І я туди потрошки підійду. І для вас це буде зразу все в секунді. Отаке. Нічого собі. Оце так. І ще й на фоні того, що там хребти ще в снігу, а тут вже в такому захищеному від вітру місці у нас є отака полянка. А тут, до речі, на диво багато людей. Але що я вам можу сказати, що я от до такого я готовий не був. По-перше, от подивіться, як тут все вкрито крокусами. Це одне. А якщо ви подивитеся туди, якраз на от довгу, вона вся фіолетова звідси. От туди ми підемо в будній день, щоб там собі відпочити. А сьогодні щось трошки ми як то стомилися, поки піднімалися. Зараз будемо відпочивати тут. Але тут людей просто неймовірна кількість. Але і краса також неймовірна. Тут дуже важко зловити той момент, коли тут немає сильного вітру, але зараз от вийшло сонечко, я хочу для вас зазняти цю просто неймовірну казку. Я такий щасливий, що ми сьогодні сюди пішли, при тому, що от бачите, що ще навіть є сніг місцями.
Але тут вже просто неймовірно. Там у нас видно Закарпаття. Потрошки якісь хмари надходять і, в принципі, видимості як такої стопроцентної нема, тому що їх затягує. Але тут, коли дивишся під ноги, то це просто щось неймовірне. І я наперед <laughs> прошу у вас вибачення за те, що, напевно, наступні декілька відео будуть якраз саме про крокуси, тому що я не можу перестати ними милуватися. Але буду йти вже, напевно, десь туди далі. І якщо що, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я знаю, що там їх має бути навіть більше. І там також ще є одна точка, куди я хочу сходити. Ми далі тут собі сидимо, трошки відійшли далі від людей. Там собі сидять. І ми відпочиваємо тут. Ну, насолоджуйтесь, <laughs> можете навіть взяти ще раз цей самий момент, але прокрутити собі уже без того, як я щось говорю на фоні. На закінчення відео вирішив таки ще трошки перейтися так, в ту сторону, і тут йдеш, просто все фіолетове. Навіть, навіть важко повірити в те, що воно таке існує, тому що я от дивлюся довкола себе, і я, ну, я вам це передати не можу. А коли я дивлюся в екран камери, то воно виглядає абсолютно не так, як вживу. Тому що, ну, це щось, ну, як одна сота відсотка тої краси, яка тут насправді є довкола. Я хочу поділитися, але також і розказати вам, що насправді, ну, це, що воно є отут, це помножено на сто. Це просто неймовірно. То все, що зараз є довкола нас. Я хочу подякувати вам всім за те, що ви були зі мною все це відео.
Дуже вас прошу, тисніть на той лайк, напишіть якийсь коментар, скажіть, чи сподобалось вам, чи ні. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, тому що це якраз буде мотивувати мене знімати вам ще і ще відео. Бо моя головна мотивація, вона в тому, щоб якось в рамках нашої невеличкої такої общинки попробувати закумулювати кошти на допомоги вісімдесятій О Ш Б. По ку ар коду або в описі під відео, будь ласка, задонатьте. Це є найважливіша наша спільна функція. Я роблю все від себе залежне, ви, якщо маєте можливість. Пару гривень, пару десятків гривень, хто скільки може. Я наперед вдячний вам всім за вашу таку визначну підтримку. І саме так ми зможемо наблизити нашу перемогу, щоб ми саме завдяки хлопцям і дівчатам з вісімдесятки, з Зе Се У, ми можемо милуватися цією красою. І ми маємо її зберегти для нас і для наступних поколінь. Тому ще раз я нам всім дякую. Підписуйтесь, лайк, комент. Я вас залишаю без слів в такій красі. А для тих, хто дочекався, історія. Я вже так злегенька її згадав під час нашого підйому. Так от, це було давним-давно, ще як то в нормальний, навіть ще й доковідний час. Ми колись подорожували, мали е, їхати, здається, в Італію, але сама суть, що ми е, ввечері сідали у Львові на автобус і їхали до Варшави. В Варшаві ми мали якби день, а ввечері звідти летіли в Італію. І в чому суть, що я вже в Варшаві був перед тим, Альона не була, і я такий, так, я зроблю саму найкращу екскурсію, просто, яка тільки може бути. Там місця всі самі найкращі я покажу. І ми приїжджаємо, І я собі такий, так, зараз ми тут, поки добираємося в центр, там ми підемо в е, е, цей, е, в бібліотеку, потім в, як то воно, науковий центр Коперніка, потім старе місто. І якраз коли ми будемо вже там, то ми там і поїмо. Але тільки ми зранку виходимо з автобуса, а ми всю ніч їхали, мені Альона каже, я би хотіла їсти. А я такий, так, так, так. Зараз ми поїмо, я навіть знаю де, і давай. Ну, але це буде чуть-чуть далі по нашому шляху. І ми доходимо до бібліотеки, я там показую, там, от тут так от класно. Каже, та-та-та, все класно, але я би хотіла їсти. Я кажу, добре, зараз, ну, бо я собі уявляю, що то ще там, ну, буквально годинка-дві, і, і ми вже будемо на місці. І тут в певний момент такий раз ми просто зупиняємося і кажуть, або ми їмо вже, або ми далі нікуди не йдемо. От така була в нас історія. Ну, ми тоді зразу стали і поїли. Була дуже смачна піца, при тому, що нам її подавали українки в, в, у Варшаві. Але от я точно по собі знаю, що якщо десь виникає бажання, що нам треба або їсти, або пити, то ми це не відтягуємо в довгий ящик. Так що, отака історія. До скорих зустрічей. А ще я забув додати, що я вірю в те, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні!